Так, дівчата, сьогодні ми з вами <clears throat> продовжуємо говорити про фарбування волосся. І, звісно, що сьогоднішня наша така тема вплив різних факторів на фарбування волосся. Як ви думаєте, які в нас є фактори навколо нас, які можуть впливати на фарбування і на результати цього фарбування? Як ви думаєте, що перше вам приходить на думку?
Чи будемо фарбувати якісною фарбою?
Так. Звісно, що так, звісно, що так, звісно, що так. Добре, давайте, знаєте, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що в нас з вами перед тим, як ми починаємо фарбувати, має бути обов'язково, як ви думаєте, що? Що має відбутися? Який такий важливий момент? Важливий момент – це консультація. Консультація з клієнтом. Це саме перше, що буде впливати на результати. Бо під час консультації ми будемо виясняти з клієнтом, що його натуральний пігмент. Якщо там була фарба, будемо дивитися, яка була фарба, так? Тобто ми будемо <clears throat> виясняти всі моменти, чи нема подразнень на шкірі. Виясняємо також структуру, наскільки вона міцна чи пошкоджена, чи ми знаємо, що у нас є 4 групи по гігроскопічності, і це все буде різне волосся. Десь буде товсте, жорстке, десь буде тонке, пошкоджене, десь буде натуральне, здорове і так далі. Тобто саме перше, що в нас має бути, це консультація. Консультація. Окей. Як ви думаєте, ще що ви маєте вияснити під час консультації?
Чи нема алергії?
Так. Ну, провести тест, якщо клієнтка загалом є алергічною на будь-які препарати, то краще провести тест. Ми знаємо, що проводимо тест, ми наносимо невеличку кількість барвника за вушком і в ідеалі чекаємо 24 години, але розуміємо, що 24 години – це дуже довго. Якщо є якась реакція, все ж таки вона буде протягом 15-30 хвилин в будь-якому випадку. Звісно, що дуже детально виясняємо побажання клієнта. Так, тобто і думаємо самі, чи ми це зможемо зробити, чи ні. На підставі чого ми це думаємо? На підставі того, що ми знаємо, що таке рівень глибини тону. Так? Тобто це рівень світлоти її волосся, тобто ми дивимося на її натуральний відтінок і думаємо, чи ми можемо досягнути, і зразу, чи нам потрібні якісь додаткові процедури, які ми з вами вивчали. Тобто це, власне, все дуже буде впливати. Зрозуміло? Ось, і, власне, ці всі моменти мусимо уточняти для того, щоб так, Все пройшло гарно. Також у нас є таке поняття, як діагностика. Власне, в цю діагностику буде входити, так? Тобто, дивіться, от, власне, зміна кольору волосся найчастіше пов'язана з наступними причинами. Їх є кілька. І, власне, ми повинні от всі ці причини під час діагностики собі спрогнозувати. Так? Тобто, перша причина – це приховання сивини. Так? Якщо клієнтка сива, ми розуміємо, що, власне, ми мусимо використати якісь додаткові такі операції, процедури, які допоможуть, щоб ця сивина краще профарбувалася і була стійко зафарбована. Так? Друге, це підкреслити або посилити натуральний колір і надати блиску. Тобто це найчастіші причини, з якими до вас прийдуть клієнти. І ви мусите оце все уточнити, з якою метою вона прийшла до вас. Так? Друге, позбутися від небажаних відтінків, які з'явилися в результаті природних або хімічних зовнішніх впливів. Це може бути вигорання на сонці, це може бути жовто-зеленуватий відтінок через вплив хлору у воді. Також може бути жовтуватий відтінок через великий вміст заліза у воді, марганцю та інших компонентів, які, в принципі, можуть бути, так, в воді. Тобто ви так само думаєте, чим ми можемо нейтралізувати, як ми можемо очистити, ми з вами вчили. Тобто виконуйте саме. Добрий день. Четверте. Повернутися до натурального кольору після численних експериментів. Так? Тобто клієнтка ваша може бути, там експериментувала різними варіантами відтінків і так далі, а потім раптом згадала, що все-таки хоче повернутися до природнього. Відповідно, теж маєте знати всі правила. Ми говорили, як ми виходимо з натурального, не, перепрошую, з натурального, з освітлюючого, знебарвлюючого натурального. Пам'ятаємо, що якщо ми наносимо на світлу основу щось натуральне, якийсь натуральний пігмент мається на увазі з нулем, тобто це 5,0, 4,0, 6,0 і так далі. Обов'язково додати до барвника треба що?
Коректор.
Коректор червоного кольору в ідеалі. Якщо нема, можна додати коректор помаранчевого кольору. Так? Тобто чому? Щось тепле внести для того, щоб у нас не виникло що? Зелень волосся. Зрозуміли? Зрозуміли. Про це пам'ятаємо. П'яте побажання – це може бути самовираження або створення модного, креативного або авангардного образу. Тобто є клієнти, які хочуть дуже якесь цікаве фарбування, яке буде їх виділяти з натовпу. Це теж треба знати про такі фарбування. Ми ще в процесі будемо вивчати різні техніки і, власне, вміти запропонувати і виконати, так, ту чи іншу цікаву техніку. Шосте – підкреслити нюанси стрижки або зачіски. Тобто тут підкреслити нюанси стрижки або зачіски – це вже більш такі як вам сказати, ну, повсякденні варіанти такі більш прийнятливі до життя, тобто це може бути омбре, балаяж, шатуш, так, тобто такий план, ну, такого плану якби якісь ефекти, але дуже такі натуральні, спокійні, класичні, так? Далі, надати зорового об'єму. Ми повинні з вами розуміти, що зоровий об'єм створюють що? Всі світлі відтінки. Загалом, все, що ви додасте світлого, чи це буде мелірування, чи це буде балаяж, чи це буде там аіртач. Тобто це все буде створювати завжди об'єм з метою корекції форми обличчя і кольору шкіри. Тут ми, звісно, мусимо згадувати з вами про те, що у нас є 4 кольорових типи. Так, це і зима, осінь, літо і весна. Відповідно, ці кольорові типи зовнішності, вони містять певний набір тих чи інших кольорів, які підходять і не підходять до даного типу шкіри, кольору очей, волосся і так далі. І відповідно, коли ми хочемо кардинально змінювати, ну тобто маєте про це якби цікавитися, так? Тобто вивчати, аналізувати оті кольорові типи і відповідно розуміти, що можна, що не можна там радити. Ну і дев'яте – це взагалі зміна зовнішності, зміна іміджу. Маєте просто розуміти, що також у нас є різні клієнти. Є клієнти, які самі прийдуть і скажуть, я хочу так, так і так, і ви чітко можете це виконати при умові, що там це все реально виконати при тій ситуації. Так? А є клієнти, які будуть чекати від вас, щоб ви їм пояснили, розказали, порадили, показали, тому потрібно бути готовими до різних таких ситуацій, де треба і самому багато говорити, і де треба просто послухати і постаратися максимально виконати. Але в будь-якому випадку оця консультація, оця діагностика, так, тобто ми виясняємо, що вона хоче, так, з якою метою прийшла, це дуже важливий момент. І тільки після того ми далі вже на підставі того всього аналізуємо, що власне буде, ну, як це буде все впливати, так? Тобто ми з вами тепер вертаємося до того, до першої причини, так, що таке вплив натурального кольору волосся, так? Тобто, як буде впливати, друге, вплив натурального кольору. Як буде впливати натуральний колір на майбутнє фарбування? Ну, візьмемо, наприклад, русявий відтінок. Як ви думаєте, як цей відтінок буде впливати на побажання клієнта? На будь-які побажання. Чи хоче вона стати блондинкою, чи хоче стати рудою, будь-якою, та? Буде яка ситуація? Що будемо з цим відтінком робити, якщо вона русява?
Русяві, всі відтінки, я говорила про це. Блондини натуральні і русяві – це те, що, скажімо, нам дуже пощастило. Коли прийшла така клієнтка натуральна, ми можемо тут робити будь-що. І все це вдасться. Вона і гарно буде освітлюватися, вона і гарно буде затоновуватися в інший колір, тобто в рудий, в мідний, в яскравий, якийсь там, в темний, в будь-що. Тобто, якщо потрапила нам клієнтка такого відтінку, у нас проблем з цим нема. Зрозуміли? Дивіться. Власне, до чого я веду? Наступний наш колір, наприклад, вона вже шатенка прийшла до вас. Шатенка. Знаєте, яка то шатенка? Це є 5-0. Скажіть мені, будь ласка, що ми будемо робити з нею? Ну, от хоче вона стати рудою, хоче вона стати блондинкою. Там.
Будемо висвітлювати.
Розуміємо, що даний пігмент вже є складнішим, так? Глибшим. І відповідно, що буде складно за один етап досягнути того чи іншого результату. Тобто, якщо вона хоче бути блондинкою, швидше за все потрібно буде нам хоча б два етапи. Ми говорили про це, так? По 15-20 хвилин ми наносимо освітлюючий препарат супру і чекаємо, відповідно, дивимося на результати. Так? Тепер, якщо вона хоче щось яскраве, тобто перейти в щось, якийсь інший колір, навіть не те, що яскраве, навіть хоче на тон світліше, ніж вона є, то зрозуміло, що будемо виконувати протравлення. Протравлення – це видалення натурального темного пігменту перед майбутнім фарбуванням іншим видом барвника, тобто іншим відтінком, там яскравішим чи світлішим і так далі. Зрозуміли? Ось. Тобто розуміємо, що тут оцей натуральний буде впливати вже на наші дії. Так? Ми не зможемо зразу нанести барвник. То саме буде з брюнетом і з чорним, ми розуміємо. Треба уточняти з клієнтом так само є. Чи вона, от якщо вона з чорного прямо хоче стати там якоюсь блондинкою. Треба дуже добре проаналізувати її тип зовнішності, природний, так? Бо зазвичай, якщо клієнтка від природи реально чорна, то в неї і темні очі, в неї шкіра така, і не факт, що їй буде красиво в тому світлому. Те, що вона зараз собі так захотіла, треба вміти також їй це пояснити, переконати, що взагалі до вашого кольорового типу це не підходить, розумієте? Це також важливий момент. Тому оці моменти маємо всі врахувати, зрозуміло? Але розуміємо одне, що якщо нам потрапили рівні тону 9, 0, 8, 7, 6, то в нас проблем не виникає зі зміною. Якщо нам вже потрапили 5, 4, 3, 2, 1, в нас виникають проблеми. Тобто в нас якісь додаткові техніки, час, препарати і так далі. Зрозуміло це? Зрозуміло.
Далі. Далі, у нас наступний пункт – вплив пористості волосся. Вплив пористості. Як ви думаєте, що таке пористість волосся? Іншими словами, ми з вами вчили, що таке гігроскопічність. І гігроскопічність – це пористість волосся. Іншими словами, це здатність волосся поглинати воду. І ми з вами говорили, давайте коротко згадуємо, що у нас по гігроскопічності, по власне пористості, волосся ділиться на 4 групи. Це нормальна гігроскопічність, це, давайте нагадаємо, нормальна, це погана, це підвищена, це найбільша. Найбільша. Давайте швидесенько згадаємо. Нормально це волосся яке? Здорове, не пошкоджене, ще не фарбоване. Відповідно, дивимось по ситуації, так, якщо тут, ну, дивимося, що потрібно зробити, і працюємо по інструкції, по тому, що треба виконати. Тобто, якщо це там нормальна гігроскопічність, волосся нормальне, здорове і потрібно там чи забрати зайвий пігмент, чи ще щось, ми можемо це все робити при потребі і не боятися. Якщо це погана гігроскопічність, це волосся жорстке, тверде, сиве сюди також відноситься. Розуміємо, що тут треба буде якийсь вплив на нього зробити під час фарбування, такий більш агресивніший, який допоможе нам, власне, краще зафарбувати таке волосся. Ну, розумієте, так? Тверде, жорстке, товсте, сиве також відноситься сюди. Підвищена гігроскопічність – це коли у нас клієнтка вже фарбувалася колись, мала хімічну завивку, вигоріла на сонці. Відповідно, волосся буде швидше поглинати барвник, швидше проявляти реакцію. Розуміємо, що тут необхідно буде, можливо, зменшити час витримки, прослідкувати за цим процесом, далеко не втікати від клієнта. Зрозуміло? Контролювати цей процес. Найбільша гігроскопічність – це найбільша група ризику. Це волосся знебарвлене, меліроване, протравлене. Розуміємо, що це дуже пошкоджене волосся, дуже ніжне і, відповідно, що необхідно нам що зробити? Контролювати процес, зменшити до мінімуму відсоток окисника і іноді і час. Так, час також може бути зменшений до мінімуму. Просто і дуже контролюємо цей процес, бо реакції тут можуть відбуватися за 10, 15 хвилин. І відповідно, що може відпасти, швидко дуже затемнитись занадто там, де цього не треба, стати яскравим під час тонування занадто там, де це не треба. От ми її тонуємо після освітлення, і вона стане бах фіолетовою. Розумієте? Якщо перетримаємо. Вона то потім змиється, вона як швидко поглинається, так швидко віддає. Але клієнтка не захоче виходити з салону фіолетовою, надто фіолетовою, чи там ще якоюсь надто. Розумієте мене? Ви мене розумієте, діти мої? Добре. Вплив густоти волосся на фарбування. Як ви думаєте, як це впливає? Густоти. Скажіть мені, будь ласка. Ну, як мінімум, впливає на те, що потрібно більше барвника. Так? Але повинні також розуміти той момент, що це перше, що потрібно більша кількість барвника, це зрозуміло, а також потрібно пасма відділяти максимально тоненькими. Так? Бо чим густіше волосся, чим його більше, тим пасма мають бути тоншими, ретельніше відділеними, ретельніше промащуємо, промокаємо це пасмо, розуміємо? Тобто чітко наносимо і не економимо. Пам'ятаємо, що при будь-якій густоті, якщо ми в хорошому салоні, якщо ми працюємо професійно, в нас не має бути ось цей момент, що ми щось економимо, особливо при фарбуванні, тому що в нас тоді не буде рівномірного, насиченого, яскравого кольору. Але при густоті великій, обов'язково максимально тоненькі п'ятки і максимально чітке розподілення препаратів. Зрозуміли? Тобто фарби має бути завжди достатня кількість, тоді вона проникає, поглинає це все волосся і якісно, чітко фарбує. Питань по цьому, я думаю, що нема. Тобто тут нічого такого ми з вами не можемо розуміти. Так? П'ята причина, ну, п'ятий вплив, так? Вплив сивини. Вплив сивини. Ну, вплив сивини ми вже частково сьогодні говорили, але давайте швидко згадаємо, що коли в нас є сиве волосся, в нас є як мінімум три поради, три правила, які ми можемо застосувати, щоби, власне, отримати якісний результат. Пам'ятаємо, що сиве волосся – це волосся без пігменту, без жодного натурального пігменту. І тим воно складне, тобто у нас корковий шар заповнений повітрям. Відповідно, що власне, завдяки цьому дуже складно зафарбувати стійко волосся. І ми знаємо, що перше наше правило – це що? Як воно називається? Це є протравлювання за допомогою окисника. Ми говорили, що ми протравлюємо Або 3%, або 6% окисником. Пам'ятаємо всі то? Що ми просто наносимо на сиві участки, або якщо це вся вже площа сива, просто беремо в чистому вигляді, наносимо кісточкою окисник трієчку. А якщо це дуже жорстка сивина, дуже товсте волосся, тоді вже шестірку. Зрозуміли? Нанесли, потримали 15-20 хвилин, не змиваючи, розвели препарат, ну, відповідний барвник з шестіркою, пам'ятаємо, ідеально підходить для сивини. І нанесли, відповідно, на певний час витримки, який може бути теж збільшений, це буде тільки плюс в даній ситуації, а не мінус. Зрозуміло, щодо протравлення все ясно. Наступна процедура називається як? Перед пігментацією. Перед пігментацією. А що це за процедура? Ми знаємо, що ми, якщо фарбуємо щось темне, щось кольорове, ми просто обираємо на рівні того, наприклад, вона захотіла там, я вже це говорила, там захотіла 6,34. Ми на цьому рівні вибираємо там собі 6,0, так, на цьому, на 6, 6,0. І в чистому вигляді, але в чистому я маю на увазі без окисника. В ідеалі це розводиться з водичкою один до одного і наноситься на сиві участки або на всю площу. Для чого? Для того, щоб наповнити цим пігментом, якого нема. Волосся пусте. Ми наповнюємо цим пігментом штучним, тоді не змиваючи, розводимо 6,34, наносимо, так? І ще при потребі можна, ну, при бажанні ще сюди можна додати якогось мідного коректору, так? А чому? Тому що це теплий відтінок 34 золотисто-мідний. І якщо ми додаємо ще сюди там сантиметр, півтора-два до цього всього барвника, так, перед тим оцим нанесемо, потім додамо до цього, відповідно, у нас що буде? У нас буде стійкий хороший результат. А наша задача в даній ситуації саме така. І остання порада, це коли ми кажемо, що у нас є стійка формула. Це коли ми змішуємо. Ми просто змішуємо. Стійка формула. Формула. Це коли вона обрала собі будь-який це може бути варіант. Вона, наприклад, захотіла там 9, 21. Ми додаємо 9,21 одну частинку і додаємо ще 9,0.
Одну частинку, так? Робимо стійку форму. Вона захотіла 6,45. Ми додаємо до неї 6,0. Тобто ми використовуємо ту першу циферку, ту базу, і беремо натуральний на тому ж рівні і змішуємо з тим бажаним. І відповідно, що в нас є хороший в цьому результат. Якщо це яскравий відтінок, звісно, що додається мікс-тон, коректор, тобто додається в даній ситуації червоний. Зрозуміли? Є питання до того, що ми робимо, коли в нас сивина, ми закріпили дуже швидко. Вплив, наступна наша проблема – вплив товщини волосся. Нема де писати ту проблему. 6. Вплив товщини. Ну, вплив товщини ми частково говорили вже і розуміємо, що коли волосся товсте, жорстке, воно буде гірше поглинати барвник, воно буде гірше елементарно поглинати воду, воно буде погано зафарбовуватися. Так? Тобто розуміємо, що тут можна збільшувати час витримки, можна виконувати додаткові процедури, то саме протравлення. Так? Тобто можна також при таких дуже товстих структурах використовувати, власне, протравлювання пасма. Зрозуміли? Ось, і відповідно завдяки цьому у нас буде теж воно розкриватися, цей зовнішній шар, і барвник наступний буде краще поглинати і краще проявляти свої властивості. Ну і також у нас є пункт вплив попереднього фарбування. Звісно, що у нас не могло цього пункту не бути. Вплив попереднього фарбування. Ну, звісно, що це впливає, правда? Як це впливає? А ну скажіть мені хоч слово, як впливає попереднє фарбування?
Чи воно було виконано якісно, чи нема зелені.
Ліля? Ну, попереднє фарбування – це те, з чим прийшла клієнтка. Розумієте мене? Наприклад, клієнтка прийшла до вас з шоколадним відтінком волосся, а зараз хоче стати мідною. А як буде впливати оце фарбування попереднє на цей теперішній результат і її побажання? Ліля, думаємо, говоримо мені відповідь. Не спимо.
Не сплю.
Так. Знаєте? Знаєте, як це вплине? Ми можемо нанести, Таня, ми можемо нанести рудий відтінок мідний на дану основу шоколадну. Чому?
Не візьме?
Не буде нічого. Ми знаємо, що барвник не освітлює. То розуміємо, що ми мусимо що зробити? Протравлювання чи там, ну, тобто забирання зайвого штучного пігменту. Тобто ми наносимо супру, забираємо настільки, скільки нам потрібно рівнів. Якщо це для рудого, це там від шоколадного якісь 2-3 рівні. Та? Тобто просто до такого брудного рудого. І тоді тонуємо в той бажаний мілий. Правильно? Оце і буде вплив. То це впливає. Бо якщо вона прийшла, ну, в будь-якому випадку, з чим би вона не прийшла, на голові це впливає. Прийшла вона блондинкою, це теж впливає. Хоче затемнитися, розуміємо, що якщо не додамо, якщо затемняється в щось натуральне, не додамо цього червоного коректору, буде зелений. Розумієте? Прийшла жовта, там десь пожовтіла. Ми хочемо нейтралізувати, використаємо, не подумавши, попелястий відтінок, буде зелена. Подумаємо, використаємо все, що з фіолетом, буде красиво, натурально, розумієте? Якщо не перетримаємо. Якщо перетримаємо, буде фіолетово. Теж дуже красиво, але будемо чекати потім, поки змиється. Зрозуміли? Дівчата, не спіть, будьте активними, живими, сонце вже світить, все добре. Окей. І, тобто розуміємо, що попереднє фарбування дуже впливає. Чи є у вас ще питання по даному питанню, власне, по попередньому фарбуванню? Бо насправді це така доволі велика проблема також, коли перукарі десь розгублюються, не знають, що робити з тим чи іншим, що вона от вже прийшла, розумієте мене? І також може бути, що вона прийшла, наприклад, з якимось ефектом пасм світліших прядок, і вона хоче зараз все затемнити, чи там в щось яскраве, чи в темне, але в один тон. Розуміємо, що тут буде працювати правило передпігментації, бо ці всі освітлені пасма треба чимось підготувати і наповнити, щоб потім якісно ліг барвник, зрозуміли? Бо інакше в нас просто вони будуть світліші. По-любому, після затемнення. Розумієте мене? А вона, якщо хоче вирівняти, і щоб це був один рівний яскравий чи темний тон, це дуже важливо. Зрозуміло? Ну і також ще одне останнє питання, це майже те саме, що ми зараз говорили, але вплив перманентного випрямлення або завивки. Тобто це, власне, хімічна завивка або антизавивка, антихімія. Ми говорили про це, що волосся просто є... Давайте я тут вкажу. Вплив перманентної завивки або Добре. Завивка або випрямлення. Дивіться. Це означає, що волосся є більш пошкоджене, так? Волосся вже піддавалося, це є, власне, підвищена гігроскопічність. Відповідно, що розуміємо, що тут може або дуже швидко затемнитися, якщо ми будемо щось фарбувати, так? Дуже швидко проявитись реакція. Або, навпаки, щось може не взяти нормально, так? Тобто, відповідно, що маємо розуміти, що це волосся з такою чутливістю, і цей процес, коли ми щось перефарбовуємо, чи, наприклад, тут також буде логічно використати передпігментацію, якщо ми боїмося, що в нас цей відтінок не ляже, або то те саме скористатися стійкою формулою, наприклад, та? Тобто розуміти, що взагалі таке волосся, яке або піддавалось хімічній завивці, або антихімії, воно потребує все-таки якогось додаткового такого підходу. Або стійка формула, або передпігментація, або довше, як мінімум, потримати, розумієте? Тобто інакше в нас теж тут будуть свої такі нюанси з тим, що відтінок ляже нерівно або неякісно. Зрозуміли? Я думаю, що ця тема, вона не є така дуже складна, але ми як мінімум мали це проговорити, щоб такі елементарні моменти, на які ми десь там не задумуємося, що це дуже все серйозно впливає. Тобто розуміємо, дуже серйозно впливає консультація, коли ви з нею маєте наговоритися. Без цього цей процес, не треба його прискорювати, так дуже похапцем це все робити, треба спокійно, нормально з нею поговорити з клієнткою, розумієте? І уточнити всі моменти. А всі моменти, які вас стосуються, що ви виясняєте, це все, що я зараз говорила. О, вплив того, вплив того, вплив того. Ви собі в голові це маєте мати і розуміти, що це все треба дуже добре проговорити і вияснити. І тоді вже ви думаєте далі, які рішення приймати з тих всіх процедур, які ми з вами теж вивчили. Що зробити, щоб був кращий результат, якісний результат. Зрозуміли? Я думаю, що ця тема, вона буде відповідно записана, ви зможете собі слухати, дивитися і згадувати, і це буде дуже корисно. Якщо нема більше запитань, то можемо завершити. Так? Можемо, окей.